Вона в ніч з 27 на 28 всю ніч приймалась і була прийнята. Ми маємо Конституцію. Зараз складна історія з нею, тому що багато хто знає, що, мабуть, таки вона в чомусь недосконала.
Конституція досконала.
Але багато голів задумалися, що робити, та ще коли держава в стані війни, і ми з вами вірне рішення прийняли про те, що Майдан не закінчується. Не закінчується, тому що Майдан мусить уважно стежити за тим, що діють наші зверхники. Звичайно, зараз питання найголовніше – це вивести Україну з війни. Але як? Ціною миру не може бути рабство і та страшна залежність наша від нашого північного сусіда. Приклад показали, коли об'єднана громада сказала своє слово по назві колишньої назви площі Леніна. Леніна прибрали, але ділки захотіли все-таки залишити цю назву. Сталося народне обговорення. І люди сказали про те, що це буде площа Героїв Майдану. Так же само треба, щоб наші люди, наші громадяни, які знають, що сталося у ті минулі десятиліття, і кого славили як героїв, називали іменами вулиць, майданів, ми повинні їх викреслити. І треба зняти усі знаки тоталітарного режиму.
Фотографироваться, чорна рубашка, постійно це ходить.
Я вам скажу, одночасно було б дуже добре, але може не получитися.
Вокруг, заметно.
Але це зобов'язує нас до ініціативи, постійної ініціативи. Я вам скажу, що я би запропонував перше, що от треба зробити. Я вам скажу, що багато хто мимо ходить нашого головпошти і не звертають уваги, що там ганебна є меморіальна дошка, де написано, де червоногвардієць убиває гадину. І написано, що саме тут було знищено Осідок, Петлюровський осідок. Це вони називають те, що Головпошті на новий 19-й рік захищали українську державу українські січові стрільці. 3 дні йшов бій. Загинули герої. Потім, коли знову взяла українська влада місто, сталися урочисті похорони загиблих на Жовтневій, на Монастирській площі. І треба сказати, що оце, що меморіальна дошка там установлена, її треба в найближчий час зняти. Я особисто говорив з автором Юрієм Павловим, скульптором. Він згодний, він навіть не хоче, щоб її зберегли. Згодний зробити дошку, де буде написано і сказано, і символіку увічнено саме той подвиг, який здійснили українські січові стрільці. Нам треба найближчим часом привокзальна площа, де стоїть великий монумент Петровському. Треба сказати, що мій учитель Чеканьов до смерті, він уже давно там, в тому світі, йому було соромно за ту роботу. Він говорив, що то не я зробив. Тут і партійні бонзи приходили на худраду і говорили, як рука повинна, куди показувати, що, як. Тому теж в той же час привокзальний майдан наш, він знаменитий тим, мабуть, це на всіх вокзалах України найбільш пам'ятне місце з точки зору поминать жертву голодоморів, того українського геноциду. Це є привокзальній площі, тому що саме там скидали з поїздів померлих від голоду і тих, хто проривався до міста. Тому нас попереду багато роботи. Слава Україні!